Вітаю, друзі! тринадцяте квітня, вербна неділя, Суми. Величезна трагедія. Російська воєнщина нанесла ракетний удар по центру міста. Виродки вбили цивільних, багатьох людей, дітей, батьків цих дітей. Виправдань їм немає. Це воєнний злочин. Так само воєнним злочином є те, що голова обласної воєнної адміністрації Артюх разом з зеленими гнидами місцевими, депутатами місцевими від «Слуги народу», в тому числі народним депутатом з фракції «Слуга народу», вирішили пропіаритись і відсвяткувати в цей день сьому річницю від створення сто сімнадцятої героїчної бригади тероборони Сум. Є графік, планувалось нагородження, і воно відбувалось, наскільки відомо, в укритті. Але паралельно готувалось святкування. Готувався піар для цих зелених гнид. І в цей самий час російська воєнщина нанесла ракетний удар саме туди, саме по центру міста. Загинули цивільні, загинули діти. Відповідальність за це лежить на всіх, хто організовував ці свята. Ну і, звичайно, на російській воєнщині. Але що ми бачимо? Ми бачимо в інформаційному просторі України, як розганяється виключно однобока інформація. Виключно. Всі оці так звані опозиціонери а-ля Лачени новоявлені, ну, точніше, е, слуги Банкової, е, з яких е, піарщики ліплять опозиціонерів. Так от вони всі в один голос кричать: це російська воєнщина винна і більше ніхто.
Ні. Російська воєнщина винна, але є і так само винні українські чиновники, українські депутати, які організовували це все в Сумах. Міський голова Конотопу Артем Семеніхін сказав, що порушене кримінальне провадження і що всі військові знаходились в укритті. Якщо це так, якщо це так, то е- виникне ще більше питань. Ми направимо запит завтра ж до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України, чи порушене кримінальне провадження, чи підготовлені підозри, чи будуть вони вручені тим, хто винен в смерті українців, окрім росіян. По росіянам немає питань, вони мають бути покарані. Але так само мають бути покарані і ті, хто зібрав цивільних в центрі міста. Московські воші та українські зелені_гниди винні в цій страшній трагедії. А ще у них є співучасники. Співучасники – це ті, хто або замовчують про цей злочин, або говорять однобоко. Вони бачать російських воєнних злочинців, але вони не бачать воєнних злочинців українських чиновників, які в прифронтовому місті зібрали це нагородження. Скажу так, були ще й ті, хто спотворював інформацію. Мар'яна Безугла, наприклад, висвітлила інформацію однобоко. Однобоко, виключно назвавши винними в цьому військових. Ні, це військово-політичне керівництво, голова воєнної адміністрації, її колега, народний депутат. Вони винні і вони мають нести відповідальність. Їх вже мали затримати і арештувати. А Мар'яна Безугла відводить від них звинувачення і покладає їх виключно на військових. Виключно. Ні. Має бути слідство, і покарані мають бути і однопартійці Мар'яни, які хотіли піаритись на цьому заході, і військові, які погодились підіграти їм з цим піаром. Всі вони мають нести відповідальність. Будемо з'ясовувати, чи є кримінальне провадження. Олексій Арестович каже, що Безугла єдиний чоловік, е, виявилось в інтернеті, який сказав про це правду. Напівправду. Вигороджуючи своїх господарів з Банкової. І Олексій в цьому підігрує. Ну, так виглядає. Ще з величезним сумом я споглядаю за тим, що з цього приводу написав шанований мною Тарас Чорновіл. Тарасе, так, я за кордоном. Але я за кордоном тому, що зелені_гниди в дві тисячі дев'ятнадцятому році злили кримінальне провадження про замах на мене, про вбивство Аміни Окуєвої. Злили. І в результаті було вбито єдиного, найціннішого прямого свідка в цій справі, який прямо вказував на замовників вбивства, який передавав слідству матеріали. Саме тоді я був змушений покинути нашу вітчизну, бо я чітко розумів, що вони не зупиняться ні перед чим. Але, знаходячись за кордоном, я продовжую нести слово правди. І повірте, історію з Сумами мені розповіла не Безугла, не Арестович, не ще хтось. Мені розповіли воїни сто сімнадцятої бригади Т Р О Сум, Тараса. Я готовий з вами дискутувати. І мені дуже шкода, що в цій ситуації я прочитав і, схоже, ви виступить вирішили в ролі адвоката Артюха, адвоката Зеленського. Я не помічав за вами це раніше. Хочете поговорити на цю тему, будь ласка. Але не один Тарас Чорновол. Перекручували багато хто. Той же Артем Семеніхін мовчав більше години, анонсував, що розповість о вісімнадцятій всю правду про те, що трапилось. Сказав дуже куцо, дуже сухо, сказав, порушена справа, ще раз наголошую, будемо перевіряти.
І все. А ще я послухав Володимира Зеленського. Дуже уважно послухав. І у мене до нього виникло ряд запитань. Дуже серйозних запитань. Він фактично своїм сьогоднішнім зверненням, де ні слова не сказав про гнид українських, які призвели до гибелі людей, не сказав жодного слова про кримінальне провадження, яке нібито порушено, будемо з'ясовувати, так це чи ні. Він однобоко, однобоко сказав, він сказав правду, що негідники російські все нанесли удар, вбили цивільних людей, чиста правда. Але однобоко почав грати в міжнародну дипломатію. Знаєте, якби він був президентом всіх українців, а не лише грав в свою гру, гру продовження безкінечної війни, і не використовував трагедію в Сумах для того, щоб цю війну продовжувати накручувати західних партнерів, кошти тягнути і так далі, і так далі. Якби він був президентом всіх українців, то він би вийшов і сказав: російські потвори завдали удар по Сумах. Я віддав наказ військовим підготувати адекватну відповідь. Я віддав наказ Головному управлінню розвідки з'ясувати прізвище тих військових російських, які нанесли удар по середмістю Сум. Я віддав наказ покарати цих людей. Водночас я викликав представників Генеральної прокуратури, Служби безпеки України і віддав наказ невідкладно провести розслідування, затримати і арештувати осіб з числа українських чиновників в незалежності від їхньої партійності, які спричинили до цієї трагедії, зібравши в центрі Сум людей, зібравши їх під нагородження військових, розповівши це всім, пропіаривши це все. Це б говорив український президент. А те, що я почув, то це е, говорив Представник клану, який хоче продовження війни, який хоче сховати за війною мародерство, який хоче уникнути відповідальності за пограбування українського народу, за демонтаж української державності, який методично ним проводиться, і утилізацію української нації. Оце я побачив. Прикритись трагедією і врятувати власну зелену дупу. Всі, хто викривлює інформацію в цьому злочині, воєнному злочині в Сумах, і не називає прямих виконавців росіян, і не називає їхніх посібників з числа українських чиновників, вони стають співучасниками цього воєнного злочину, в незалежності від посад, політичної приналежності, ідеологічних вподобань і так далі. Кров людська не водиця. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.